Все, друзі, я знайшов два ідеальних аромати абсолютної розкоші. І немає сенсу, напевно, більше напрягатись. Так, можливо, ще колись будуть більш вишукані, більш якісніші, але я в цьому дуже сильно сумніваюся. Перший аромат – це, звичайно, Clive Christian Matsukita. Це аромат для чоловіків та для жінок. Це той аромат, який не те, що пахне дорого, це максимально якісно і максимально вишукано. Більш ніж двісті п'ятдесят інгредієнтів замішали в одному флаконі. Ви уявіть собі, скільки часу, скільки проб та помилок пішло на те, щоб створити ось цей, друзі, шедевр Clive Christian Matsukita. Це ідеальний аромат з густим насиченим чаєм. Це дуже красива деревина, це максимально лагідні і ніжні спеції, це довжелезний шлейф і просто нереальна стійкість. Це ідеальний аромат на осінь, на літо, будь-коли. Він завжди буде доречним, якщо ви його вивезете і по фінансам, ну і взагалі по своєму відношенню до ароматів. Ну і другий – це самий гучний удовий аромат, і це не уд Маракуя від Maison Crivelli, це Boadicea The Victorious, а саме версія Blue Sapphire Supercharger. Це прям е, удова деревина на максималках. Це те, що дає нам змогу відчути саму якісну речовину, з якої тільки створюють аромати. Уд. І це той аромат, який одразу, повторюсь, просто одразу, в один момент завлікає до себе увагу. Це стійкість понад добу на тілі. Це шлейф, напевно, метрів так п'ять. Його неможливо змити, його неможливо відіпрати зі своїх речей. Його просто неможливо позбутись і не хочеться, тому що це ідеальна, класна удова деревина з густими, знову ж таки, чайними нотами, з ідеальним насиченим цитрусом і білими квітами. І він також як для чоловіків, так і для жінок. Уд Blue Sapphire Supercharger. Обов'язково рекомендую. Ну, звичайно, Мацукіту від бренду Clive Christian.